Арсенальна.
The next station is Arsenalna.
Станція Арсенальна.
This station is Arsenalna.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Хрещатик. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Khreshchatyk.
Станція Хрещатик. Перехід на станцію Майдан Незалежності. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Khreshchatyk. Change here for Maidan Nezalezhnosti.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Театральна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Teatralna.
Станція Театральна. Перехід на станцію Золоті Ворота. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
This station is Teatralna. Change here for Zoloti Vorota.
Обережно, двері зачиняються.